Менцзян в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Японія спровокувала повстання місцевих феодалів, і вже двадцять другого грудня тридцять п'ятого року монгольський князь Деван Демчигдонров оголосив незалежність внутрішньої Монголії від Китаю і відразу звернувся до Японії за допомогою. На момент першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року було сформовано три дивізії, у яких навіть озброєння не у всіх військових є. Створити дієздатну армію наразі нереально. У Менцзяна довгий шлях зі створення великої монгольської держави. В першу чергу варто подумати про промисловість. У Менцзяна є лише один завод на двохмільйонне населення. Маньчжурія почала інвестиції в менцзян. Поки Маньчжурія інвестувала в цивільну промисловість, Японія активно відправляла озброєння, а також відправила своїх військових інструкторів для навчання військових Менцзяну. Восени під натиском Токіо менцзян збільшив призовний закон до розширеного, а економіка була поставлена на часткову мобілізацію. Також за наказом Японії почалось формування нових двох піхотних дивізій. Японія взяла на себе їх комплектацію. На початку тридцять сьомого року Японія почала активно інвестувати у військову промисловість Менцзяну. В лютому на кордоні Шаньсі за допомогою японських інструкторів почались військові навчання Національної армії Менцзяну. Тим часом напруга між Японською імперією та Китаєм зростає з кожним днем. Китай, який був роз'єднаний, позабув про громадянську війну і об'єднався в єдиний фронт проти Японії. І ось п'ятнадцятого липня тридцять сьомого року Японська імперія оголосила війну Китаю. Князь намагався відтягнути вступ у війну, посилаючись на неготовність армії Менцзяну. Але Японія своїми військами з території Менцзяну самостійно почала атаку китайської армії. Таким чином, менцзян, сам того не бажаючи, вступив у війну. сьомого серпня менцзянська армія почала наступ в регіоні Суюань. Наступ тривав майже два місяці. Хоч наступ був успішним, але китайська армія постійно підводила підкріплення і просунутись далеко не вдалося. На початку жовтня атака відновилась. Ця атака принесла велику перемогу Менцзяну. Завдяки цій атаці менцзян зміг встановити контроль на більшій частині регіону Суюань.
Наступ проводила армія Менцзяну, лише згодом підійшли японські війська, які підсилювали менцзянський наступ. третього грудня тридцять восьмого року менцзянська армія почала брати участь у бойових діях в регіоні Шансі. Китайська армія постійно проводить атаки. Менцзянські військові разом з японськими стоять в обороні. Китайська армія атакує кожен день, кожну годину, ні одного дня не минає без атаки. Але менцзянські та японські дивізії тримають героїчну оборону. Восени тридцять дев'ятого менцзянські війська повернулись на північний фронт. Менцзянські війська змогли вдало пробити китайську оборону і захопити перше велике місто Сібейсаньма – Ланчжоу. двадцять дев'ятого січня сорокового року японські війська взяли китайську столицю Нанкін. На початку травня менцзянські військові взяли в оточення шість китайських дивізій, після чого японські війська почали їх знищення. Менцзянська армія продовжила свій північний наступ. На початку червня менцзянські військові вийшли до кордону Синьцзяну, після чого відразу почався наступ. На початку січня сорок першого року менцзянські війська влаштували блокаду міста Алтай в Синьцзяні. Там знаходилась одна китайська дивізія. Японська армія почала її знищення. двадцять п'ятого липня сорок першого року Японія оголосила війну Філіппінам, які знаходяться під захистом США. дев'ятого жовтня Сан-Марино несподівано відчув себе азіатом. У вересні сорок другого року менцзянські війська захопили другу столицю Китаю – Чунцін. восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року війна з Китаєм закінчилась. Менцзян за свої заслуги отримав під контроль території Шансі, Сібейсаньма, Синьцзяну, комуністичного Китаю та навіть острів Хайнань на півдні Китаю. Менцзян збільшив свою територію та населення в декілька разів. Після закінчення війни з Китаєм менцзянська армія відправилась на кордон з Індією захищати нові території. Після приєднання нових територій уряд Менцзяну почав розробляти план з будівництва залізниць. В Китаї дуже погано займались цим питанням. Ті залізничні шляхи, які є, були побудовані Менцзянем за час війни. Тепер, коли ці території офіційно увійшли до Менцзяну, треба цим зайнятись повністю. Менцзянська армія перейшла у наступ на кордоні з Індією для убезпечення нових територій від британських атак. А тим часом двадцять сьомого березня сорок третього року Менцзян підняв свій рівень автономії з імперського протекторату до імперського партнера. тридцятого листопада сорок третього року менцзянські війська провели висадку в Сінгапур.
Ця висадка поставила крапку в опорі британських військових в Малайзії. Менцзянська армія швидко окупувала Малайзію і разом з японськими військами знищила британські дивізії, які опинились в оточенні. В січні сорок четвертого року менцзянські військові допомогли знищити американських військових, які досі боронили філіппінський острів Манданао. Висадка пройшла успішно, єдиний порт на острові відразу був взятий, американські дивізії були знищені. В кінці березня сорок четвертого року менцзянська армія провела морську висадку в Австралію.
Эгнэ зэрэгцэн эгнэн жигдэрсэн эрлэхэг цогтоо дайчид инжигсаал их орондоо тангараг өргөөд ингүй баяртай алхаж байна. Нэг хоёр нэг хоёр нэг хоёр гурав нэг хоёр нэг хоёр нэг хоёр гурав.
Поки йде війна з союзниками, менцзянські прикордонники час від часу проводять провокації на кордоні з комуністичною Монголією. В менцзянську армію почалась масова мобілізація, почали формувати багато нових піхотних дивізій для майбутньої визвольної війни. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за допомогою Японії у захопленні Китаю та країн-союзників в Азії менцзян отримав повну незалежність від Токіо. Тепер, коли менцзян повністю незалежний, прийшов час повернути собі Монголію. дванадцятого квітня сорок п'ятого року Деван Демчихдонров оголосив про початок звільнення Монголії від комуністів.
Эгнэ зэрэгцэн эгнэн жигдэрсэн эрлэхэг цогтоо дайчид инжигсаал их орондоо тангараг өргөөд ингүй баяртай алхаж байна. Нэг хоёр нэг хоёр нэг хоёр гурав нэг хоёр нэг хоёр нэг хоёр гурав. Хөгжмийн аясаар алхаж байна.
Азтай багчууд баясан инээгээд ахмад дайчид багтан мишээгээд амраг бүсгүйчүүд цэцэг оргоод ардон нороо инхийг өрөөнөө. Нэг хоёр нэг хоёр нэг хоёр гурав нэг хоёр нэг хоёр нэг хоёр гурав Нүдэн хараа хөгжмийн аясаар авах байна.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Совєтський Союз капітулював. Менцзян захопив Монголію, Туву, частину російських та казахських територій. Також повністю захопив Таджикистан та Киргизстан. Казахстан, Узбекистан, Туркменістан та Сибір отримали незалежність, але вони є підконтрольними Менцзяну. Також під час війни з Совком капітулювала Японія. Тепер менцзян є головною країною в Альянсі. Менцзян не має бажання воювати за інтереси Японії, а тому з Альянсом союзники був підписаний мирний договір. Японія була окупована американськими військами, Китай та Маньчжурія стали незалежними. Всі окуповані території країн-союзників були звільнені. Менцзян, як учасник війни, повинен виплатити репарації Австралії, Філіппінам, Малайзії та Індії. Менцзян зміг вийти із війни з союзниками, не капітулювавши. Країна змогла звільнитись із-під японського протекторату, а також була виконана головна ціль – створення Великої Монголії, яка, до речі, була проголошена п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. На цьому проходження за менцзян або уже за Велику Монголію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!